Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Старий рік минає, новий наступає.
Всі ви чемними були, а за рік ще й підросли. Гарні віршики вивчали, книжки всі перечитали.
І настав, мабуть, вже час щиро привітати вас, бо на вулиці зима, сніжок сипле не дарма.
Ви ж зростайте та міцніте, кожен день життю радійте, бо ви сила України, мова наша солов'їна.
Наші хлопчики і дівчата всіх нас будуть захищати. Сильну маємо країну. З Новим роком, Україна!
З Новим роком, Україна!